Слово «цирк» придумали набагато раніше, ніж Росія. І якщо цирк древні римляни вигадали для публічних виступів, то певна слава слова «Росія» належить російським пропагандистам.
За Россию! Матушку!
У цирку головне – розсмішити глядача і отримати оплески. Здається, Росія обрала собі схожий план дій. Овацій від своїх глядачів уже не отримає
Вот это Бибер, вот это Долик.
ні Бібер, ні Долік, ні Євгеній Пригожин.
Убивают наших солдат, а счастливый дедушка думает, что ему хорошо.
Мабуть, саме нелюбов до дідугана і призвела Євгенія Пригожина до ось цього. А як все гарно починалося? Олігарх, ресторатор, власник ПВК «Вагнер» і навіть трошки каскар у прямому сенсі, загадковий персонаж складної політичної арени Росії.
Сейчас никто не понимает, кто такой Пригожин.
Ну, это да.
Я знакома с Пригожиным много лет, я не понимаю.
<laughs> Это да.
Президент наш, который знаком с ним десятилетиями, не понимает.
Да.
Никто не понимает. Вот после этого ожидать можно чего угодно.
Ну, зараз розуміння стало більше. Пригожин – труп, мертвий очільник недобунту проти Путіна. Чи не мертвий?
Майже половина жителів Росії припускають, що ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин не загинув в авіатрощі в серпні 2023 року.
Пригожин Шредінгера, одним словом, скоріше мертвий, ніж живий, але досі ворог Путіна.
Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни, и добивался он результатов нужных и для себя, и тогда, когда я его просил об этом для общего дела, как вот в эти последние месяцы. Он был талантливый человек.
А ще воєнний злочинець.
Мы договоримся о том, что все, что мы уже хапнули, это наше, а все, что не хапнули, это не наше. Это оптимистичный сценарий.
Він не приховував, що війна в Україні – це забаганки російських нацистів, що хочуть загарбувати і вбивати. Він давав на це повне право людожерам з ПВК «Вагнер», а якщо і відчував якісь незручності, то лише через відсутність знарядь для убивств і руйнувань.
У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Віолетта Пригожина і Самуїл Жаркой. Ось так виглядають росіяни, які виховали воєнного злочинця. Одна – рідна мати, другий – відчим, який навчив кататися на лижах. Але він не лише воєнний злочинець, ще крадій і шахрай. У 18 років він отримав першу, але не останню судимість. Тоді це були 2 роки умовно за статтею «Крадіжка».
Вирок для Пригожина не став китайським попередженням, тож він знову повернувся до того, що вдавалося йому найліпше. Це не лижі, кримінал. Це стало настільки звичною справою, що він навіть отримав поганяло – Жако. Молоді пітерці вважали, що це модно, мабуть, як у бандитських серіалах.
Ватажком групи грабіжників він став лише у 18 років, хоча Олексій Бушман був на 4 роки старшим. Які квартири грабувати, не все Пригожин вигадував, каже його колишній спільник. Жако намагався вибирати знайоме йому житло, де, наприклад, бував у гостях у дівчат. Так, у квартирі із сигналізацією жила його колишня пасія, згадує спільник.
Розбій, шахрайство, крадіжки, жорстоке поводження. Такою була молодість майбутнього ватажка вагнерів. Не було різниці, що красти – одяг, косметички, рублі, цінні речі чи парасольки. Спершу залитися, тоді обікрасти. Традиції Росії невпинно зростали у Жако та його спільниках.
20 березня 1980 року ввечері Бушман, Пригожин, Копаєв та Макеко перебували в ресторані «Океан». Пригожин запропонував відібрати в неї майно. Коли Корольова відкрила сумочку, Пригожин ззаду схопив її за шию і почав душити, а Макеко тим часом погрожувала Корольовій ножем. Допомогла відтягнути Корольову у бік від дороги. Пригожин продовжував душити Корольову доти, доки вона не знепритомніла, після чого Бушман зняв з неї чоботи, один із яких передав Копаєву, а Пригожин і Макеко зняли у потерпілої золоті сережки вартістю 50 рублів.
Цей і ще кілька випадків криміналу призвели до того, що Євгеній присів на 13 років до в'язниці. У колонії він залишив усю свою молодість і фалангу безіменного пальця на лівиці. А коли вийшов достроково, вирішив мутити бізнес. Так, у 1990-х у Петербурзі з'явилися будки з хот-догами, якими заправляв Пригожин. З часом це переросло у мережу ресторанів та магазинів. Він також працював на місцевих авторитетів. Наприклад, був одним із топ-менеджерів роздрібної мережі «Контраст», що належав його однокласнику і на той час уже впливовому підприємцю Борису Спектору. Тож давній друг став тим, хто відкрив Пригожину шлях до так званої російської еліти.
Проектом, про який мріяв Пригожин, було створення елітного ресторану європейського рівня. На гроші Спектора і Мірілашвілі Пригожин наприкінці 1995 року відкрив свій перший ресторан у будівлі зоологічного інституту РАН. Заклад отримав назву «Стара митниця». Його фішкою стали фуагра, устриці та справжні шеф-кухарі. Пригожин виписав шефа Ентоні Гіра з Великої Британії.
Ну а далі дві злочинні долі переплелися саме під час відвідин ресторану. Бо ж там постійним клієнтом стане ось цей сумконосець, заступник мера Санкт-Петербурга Владімір Путін.
За кілька років кар'єра міського чиновника пострімкішає. Путіна запросять працювати до Москви. У 97-му він стане заступником керівника адміністрації президента Росії, а тоді очолить Федеральну службу безпеки. 9 серпня 1999 року Путіна призначать тимчасовим виконувачем обов'язків голови уряду Російської Федерації. А за 24 роки після того Путін, за неофіційною версією, прибере свого кухаря. Того, чиїми устрицями та фуагрою він так захоплювався у старій митниці. Того, хто підсилить так звану СВО своїми натренованими жорстокими бійцями. Того, хто влаштує майже справжній бунт.
Обращаюсь к гражданам России, к личному составу вооруженных сил, правоохранительных органов и специальных служб, к бойцам и командирам, которые сейчас сражаются на своих боевых позициях, отбивают атаки противника. Делают это героически, зная, сегодня еще раз ночью говорил с командующими всех направлений. Обращаюсь и к тем, кого обманом или угрозами втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления, вооруженного мятежа. Россия сегодня ведет тяжелейшую борьбу за свое будущее, отражает агрессию неонацистов и их хозяев. Против нас направлена фактически вся военная, экономическая, информационная машина Запада. Мы боремся за жизнь и безопасность наших людей, за наш суверенитет и независимость, за право быть и оставаться Россией, государством с тысячелетней историей. Эта битва, когда решается судьба нашего народа, требует единения всех сил, единства, консолидации и ответственности, когда в сторону должно быть отброшено все, что ослабляет нас. Любые распри, которыми могут воспользоваться и пользуются наши внешние враги, чтобы подорвать нас изнутри. И потому действия, которые раскалывают наше единство, это, по сути, отступничество от своего народа, от боевых товарищей, которые сражаются сейчас на фронте.
Але це буде згодом. А поки Євгеній Вікторович Пригожин здобуває собі авторитет серед місцевого населення і симпатії майбутнього російського диктатора. Може, тому що зло притягується до зла. Або ж тому, що Пригожин, маючи досвід успішних крадіжок, знав, варто опинитися у правильний час, у правильному місці і бажано мати в руках смачну страву.
Владімір Путін побачив, як я з кіоску зробив бізнес. Бачив, як я не гребую коронованим особам особисто підносити тарілку, адже вони до мене в гості зайшли. Ми познайомилися, коли він приїхав із японським прем'єром Морі, потім із Бушем. Так відповідав сам Пригожин на запитання про знайомство із президентом.
Так вчорашній карний злочинець став кухарем Путіна, постійним одержувачем замовлень на обслуговування державних бенкетів.
Згодом Пригожин відкриє плавучий ресторан «Нью Айленд» на базі старого радянського теплоходу. Саме тут він і обслуговуватиме Джорджа Буша-молодшого. Той лише за роки зрозуміє, хто подавав йому алкоголь. І якраз у той час Євгеній Пригожин пробує себе в новій ролі – казкаря. Він пише дитячу книгу для своїх дітей, називаючи її «Індрагузік» – розповідь про хлопця, що шукає дорогу додому. Видає 1000 примірників у співавторстві зі своїми дітьми і не продає, а лише дарує важливим гостям своїх ресторанів. Але не казками і фуагрою єдиними. З часом Пригожин суттєво розширить свій бізнес і буде не лише кухарем Путіна, а й сотень російських дітей. Компанія «Конкорд» виграє тендер на харч у школах. А вже згодом Пригожин почне трохи входити в головну культуру Росії – війну.
У період з 2014 року по 2015 організація «Конкорд» Євгена Пригожина виграла державних тендерів на суму понад 10 мільярдів рублів на прибирання у казармах та навчальних закладах Міноборони Росії. Загалом у 2015-му компанії, пов'язані з Пригожиним, за оцінкою РБК, виграли тендери від Міноборони на послуги кейтерингу, прибирання та будівництва на 68,6 мільярдів рублів. У 2015 році компанії, які ймовірно пов'язані з «Конкордом», виграли тендери дочірньої компанії Міноборони Російської Федерації на 26 мільярдів рублів на комунальні послуги для військових містечок у Московській, Брянській та Тверській областях. Раніше цього ж року компанія «Мегалайн», яка прямо афілійована з Пригожиним, отримала контракт на будівництво військової бази у Білгородській області. Ця ж компанія виграла тендер на швидкомонтоване військове містечко за 161 мільйон рублів в Омській області.
Прибутки зростають за арифметичною прогресією. Тепер Пригожин не просто Жако, місцевий злодюга, власник мережі ресторанів, переможець державних тендерів і очільник агентства інтернет-досліджень, тролі з Ольгіна, супутники Пригожина в інтернет-світі. Фабрика ботів, що залишають дописи або коментарі у соцмережах, орієнтовно сотня дописів на одного співробітника зі 600, гнівні або такі, що можуть розбурхати гнів реальних користувачів. Тролі писали не лише російською, ні, вони також втручалися у вибори президента США 2015 року. Користувач під ніком Тенгоп протягом майже 2 років вихваляв Дональда Трампа, хвалив американську армію, пропагував брексіт і європейських ультраправих, спілкувався з десятками провідних консерваторів, одночасно нападаючи на суперницю Трампа на виборах Гіларі Клінтон, на лібералів, мусульман і основні західні медіа. Ніхто із сотень коментаторів не запідозрив, що обліковий запис був російським тролем на ставці. Тисячі американців були обдурені його мімікрією, оскільки він діяв як один із них, ділячись їхніми наративами та поширюючи їхні дописи.
Коротка, але вражаюча кар'єра Тенгоп показує, наскільки Америка залишається відкритою для іноземного впливу.
Це був анонімний обліковий запис, який не мав жодного зв'язку з республіканською партією, з якою він себе пов'язував. Але він завоював величезну довіру. Спочатку серед крайніх правих, а потім і в основному потоці, виключно завдяки своїм партійним публікаціям. Ультраправі коментатори підтримали це. Основні ЗМІ та політики цитували його. Ліберали атакували його. Всі були обдурені.
Їхній офіс був розташований в історичній частині Петербурга. Ольгіно ласкаво прийняло в одну зі своїх будівель інтернет-тролів, що діяли як всередині Росії, так і за її межами. Пригожин був задоволений.
Згідно з поширеними повідомленнями, пан Пригожин був ймовірним фінансистом так званого агентства інтернет-досліджень у Санкт-Петербурзі. Як він відреагує? Пригожин. Реагую із задоволенням. Я ніколи не був просто фінансистом агентства інтернет-досліджень. Я його вигадав, я його створив, я ним керував тривалий час. Створено було для захисту російського інформаційного простору від хамської агресивної пропаганди антиросійських тез із боку Заходу.
Бізнес онлайн хвацько йде вгору, бентежачи західних чиновників. Тож Пригожин робить офлайн, робить мілітарну організацію, називаючи її на західну манеру – приватна військова компанія «Вагнер». Армія привидів. Не через непомітність в операціях чи містичність. Вагнерівців прозвали так через те, що ніхто не визнає їхню діяльність офіційно. Російська конституція чітко визначає, що всі питання безпеки та оборони належать виключно державі. Отже, створення приватних військових компаній є незаконним у Росії. Саме тому 2013 року Пригожину дозволили створити неофіційну організацію – приватну військову компанію «Вагнер». Якщо бійці такої структури беруть участь в операціях на іноземній території, то це підпадає під інтереси окремих осіб, а не цілої держави. Ідеальний метод для вторгнення, який використовує Росія на різних континентах. 2013 року у Гонконзі заснували так званий «Слов'янський корпус», який став основою для вагнерів. Згідно з норвезьким дослідженням, цю структуру придумали для допомоги сирійському уряду у боротьбі з ісламською державою. Оперативники Слов'янського корпусу були направлені до Сирії в 2013 році. Їхня місія полягала у тому, щоб допомогти сирійським силам відбити нафтові об'єкти у бойовиків Ісламської держави. Однак виникло декілька координаційних та матеріально-технічних проблем. Ключова із них полягала у тому, що Слов'янський корпус покладався на логістику сирійського уряду, але замість обіцяної сучасної зброї отримав застаріле озброєння у недостатній кількості. Перша бойова місія у Сирії завершилася вражаючою поразкою біля Дейр-ез-Зур. Уцілілих переправили назад до Росії, а роту розформували.
Одразу після прибуття в аеропорт Внуково найманців затримали співробітники ФСБ. Силовики вилучили в учасників експедиції всі носії інформації та документи, провели короткі допити і відпустили. Організатори Слов'янського корпусу Вадим Гусєв та Євген Сидоров були заарештовані в рамках кримінальної справи, відкритої за порушення 359 статті Кримінального кодексу Росії «Найманство». У результаті обидва організатори сирійської кампанії погодилися співпрацювати зі слідством, тож отримали 3 роки колонії кожен і вже були звільнені. Ймовірно, російське керівництво пішло на такий крок, аби приховати свою роль в організації сирійської кампанії. Проте тактику використання найманців взяли на озброєння.
Саме 2013 року у публічній сфері починає фігурувати ім'я відставного офіцера спецназу російської розвідки Дмитрія Уткіна з позивним «Вагнер». За однією з версій, після розформування Слов'янського корпуса він покликав колишніх побратимів для нової, більш масштабної операції. Тоді ж і з'явилася ПВК «Вагнер», яку спершу афіліювали з Уткіним як засновником і керівником терористичного угрупування. Зручне прикриття для планів, що насправді курувалися Росією на офіційному, втім прихованому рівні.
ПВК «Вагнер» розпочиналася як спільний проект ГРУ та Міністерства оборони Росії, проте потім прийшов Євгеній Пригожин та посварився з головою Міноборони, розповів проекту «Гулагу.нет» колишній учасник ПВК Олександр Злодєєв, який числився там з моменту заснування, з 2014 року.
Ще один доказ на користь того, що ПВК насправді була замислом Росії, є тренування найманців у двох таборах, прикріплених до дислокації 10-ї бригади спеціального призначення ГРУ в Молькіно, що в Краснодарському краю. Було кілька задокументованих випадків, коли оперативники Вагнера використовували транспортну інфраструктуру, пов'язану з Міністерством оборони Росії. Коли оперативники Вагнера були направлені до Венесуели для допомоги президенту Ніколасу Мадуро, вони прибули на борту транспортних літаків ВПС Росії Іл-62М і Антонова Ан-124. У Лівії російські військові вантажні літаки Іл-76 постачають оперативників Вагнера, які воюють на землі. Співробітники ПВК регулярно літають до Сирії та з неї на військово-транспортних літаках.
І транспорт не єдиний сектор, де можна задокументувати, що «Вагнер» покладається на російську військову інфраструктуру. Численні звіти розслідувань підтверджують, що оперативники групи «Вагнера» проходили лікування та реабілітацію в російських військових госпіталях. Наприклад, після поразки під Дейр-ез-Зором у лютому 2018 року поранених евакуювали російськими військово-санітарними літаками до військових госпіталів Ростова та Москви. Ця деталь вказує на те, що «Вагнера» настільки тісно пов'язана з російськими військовими структурами, що їхні оперативники мають право на спеціалізовану військово-медичну допомогу, вигоду, яку навряд чи отримає будь-яка нормальна приватна компанія.
Свою популярність терористичне угрупування отримало після перших воєнних злочинів і злочинів проти людяності. 30 червня 2017 року в одній із соцмереж з'явився відеозапис, де, ймовірно, бійці ПВК «Вагнер» катують сирійського чоловіка, а потім вбивають і спалюють його тіло. На відео чути російську мову, музику воєнної тематики, а на плечі в одного з бійців виявлена нашивка російською мовою «Я просто зроблю тобі дуже, дуже боляче». До Сирії вони прибули ще 2015 року і упродовж кількох наступних то брали, то не брали участі у бойових діях. А 7 лютого 2018 року вагнерівці атакували позиції курдів та американської армії під Дайр-ез-Зауром. США спитали в Росії, що відбувається. Росія офіційно відповіла: «Нас там нет», тож вагнерівців розгромили. Сили коаліції розстріляли колону з винищувачів F-15, ударних безпілотників MQ-9 «Ріпер», літака-штурмовика AC-130, бойових вертольотів «Апаче», а також стратегічних бомбардувальників Бі-52. Втративши близько сотні бійців, атакуючі відступили на західний берег річки Євфрат.
Вагнер безкарно діяв в Україні. Але різниця ж в тому, що в Сирії є американські війська. І США вирішили надіслати дуже чіткий сигнал, мовляв, краще так не робіть. Я впевнений, російський уряд тепер буде віддавати чіткі команди про місця, де ці приватні підрозділи повинні діяти дуже обережно. Тому що цей випадок поставив Росію в складне становище, адже її підрозділ розгромлено, її громадяни вбиті, навіть якщо офіційно вони з Кремлем ніяк і не пов'язані, сказав експерт Atlantic Council, директор відділу з питань Росії Міністерства оборони США Марк Симаковський.
За дії на території інших країн, зокрема й України, західні держави наклали на ПВК «Вагнер» низку санкцій. США, ЄС обмежили рахунки та діяльність осіб, що пов'язані з терористичним угрупуванням. Але навіть це не зупинило воєнних злочинців, мародерів, гвалтівників, убивць, що діяли на території різних куточків світу. Українські служби навіть провели спецоперацію, спрямовану на викриття та вербовку найманців приватної компанії «Вагнера», зокрема тих, хто був причетний до збиття Іл-76 у Луганську та збиття Боїнгу біля Донецька. Операцію здійснили за непідтвердженої офіційно співучасті США із залученням авіаліній Туреччини. Ймовірний зрив завершальної стадії другого етапу спецоперації стався через відкладання її критичного етапу або витік інформації після доповіді в Офісі президента України. Зі слів очільника спецоперації, на її перенесенні начебто наполягав голова Офісу президента. А вже за кілька років після того ПВК «Вагнер» стане всесвітньо відомою терористичною організацією. І все через неспровоковане, цинічне вторгнення в Україну.
За офіційними даними, вперше присутність ПВК «Вагнер» після початку повномасштабної війни зафіксували у березні 22-го року. Пріоритетом був Південно-Східний фронт, Донеччина, Луганщина. Усе це вимагало чималих зусиль. Війна перемелювала вагнерівців, і криза поміж Пригожином і Міноборони Російської Федерації посилювалась.
У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Відповіді на це питання так і не було. Можливо, тому що це була не перша і не остання суперечка про так званий дефіцит боєприпасів, який начебто створили для Вагнера. У січні 2023 року представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що за його даними в Україні воювали приблизно 50 тисяч вагнерівців, приблизно 80% яких ув'язнені, завербовані у ПВК. Пригожин зумів створити образ свого угрупування як найуспішнішої сили, що воює в Україні. Часто напористість найманців критикували проросійські експерти та блогери, які стверджували, просування у Бахмуті відбувалося насамперед за рахунок м'ясних штурмів, у яких гинули і колишні в'язні, яких вербував Пригожин. Мабуть, медійний образ, що вигравав на фоні недолугих дій офіційних російських військових, і не сподобався міністру оборони Російської Федерації Сергію Шойгу та начальнику Генштабу Збройних сил країни-агресорки Валерію Герасимову. Спершу Пригожина віднадили від вербування в'язнів, а потім почали давати менше зброї. Рано чи пізно воно мало б вибухнути, перерости у щось більше або навіки затихнути у землі. Із Євгенієм Пригожином сталося і те, і інше. Спершу був вибух. 23 червня 2023 року ватажок терористичного угрупування «Вагнер» звинуватив Шойгу і Герасимова в усіх смертних гріхах.
По нам стрелять, а мы их сбивать. Сбили? Сбили. Третьего. И собьем все, если вы будете их посылать. Потому что вы долбите по мирным жителям. Вы уничтожаете мирняк. Вы только что развалили автобус с людьми. И совести у вас никакой не было. Мы хотим получить начальника генштаба и Шойгу. Пока их не будет, мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву. Мы пришли сюда для того, чтобы прекратился позор страны, в которой мы живем.
Я сейчас нахожусь в частном секторе Воронежской области. Мы сбили уже три вертолета, один транспортный самолет. У нас сейчас идет плотный огонь. Мы прорвали оборону Тувинского дегенерата. Дальше мы будем двигаться только на Москву. Просьба вооруженные силы не Оказывать нам сопротивление. Победа будет за нами.
До Москви, на жаль, так і не дійшли. Зупинились на півдорозі 24 червня. Увечері цього дня відбулися переговори за участі сумнівного голуба миру, білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Пригожин підтвердив, що його найманці розвертають свої колони і йдуть у зворотньому напрямку. Начебто домовилися, що кримінальну справу про військовий заколот, порушену стосовно Пригожина, буде припинено, а сам ватажок терористів переїде до Білорусі. Так і зробили. Мрії стати всім замість колишнього нікого згоріли у сумнівах.
Циничного отношения к смерти.
Все-таки циничного отношения, да? Вот вы так
Да, наверное, да?
Смерть — это не конец, это всего лишь начало чего-то другого.
Да. Мы все попадем в ад, но в аду мы будем лучше.
Абсолютно.
А вже за 2 місяці після вибуху була сира земля Тверської області, що прийняла уламки бізнес-літака Embraer Legacy 600, який зайнявся ще у повітрі. Під час рейсу Москва-Петербург 7 пасажирів і 3 члени екіпажу загинули. Серед них і Євгеній Пригожин, і Дмитрій Уткін. Чи винен і в цій смерті Путін?
Но никакой угрозы Путина Вагнер не представлял. Путин дал слово, он их простил. Путин никогда не был замечен в том, чтобы он нарушил данное слово. Путин человек репутации. Путину совершенно безразличны красивые даты, круглые даты. То есть все, что пишут западники, не имеет никакого отношения <clears throat> к тому, как рассуждает Путин, как он мыслит. Угроза Макрону и Франции колоссальная. Потому что именно Вагнера в Африке определяют силовую компоненту, на которую опираются многие африканские государства, борющиеся с неоколониализмом. Поэтому, конечно, колоссально заинтересованы страны НАТО в том, чтобы подорвать силовые возможности России в Африке. И это не только Центральная Африка, но это и Северная Африка. И это надо понимать. Украина. Для Украины это просто праздник. Вчера украинский сегмент интернета взорвался от абсолютного счастья. То есть счастье было такое, потому что, конечно, Евгений Викторович Пригожин для них знаковый враг. Здесь никакого сомнения нет, что для них это большое счастье. При этом, если выяснится, что результатом авиационной катастрофы стало срабатывание взрывного устройства, то довольно скоро мы услышим намеки от Буданова о том, что это их рук дело. Либо от Малюська, или как это зовут. Потому что напомню, что это как раз логики бандитов, аттентаты, то есть совершение громких политических преступлений.
Міжнародна преса тим часом писала, що вбивство Пригожина готувалося 2 місяці і було схвалене найстарішим союзником і довіреною особою президента Росії Владіміра Путіна, колишнім шпигуном Ніколаєм Патрушевим, як стверджують західні розвідки, і колишній російський офіцер.
Know for a fact
What happened, but I am not surprised. Not much that happens when Russia or Putin's not behind, but I don't know enough to know the answer.
Але це звична практика для Росії. Нічого без Путіна і його згоди, попри всі заяви рупорів Кремля.
Руководитель Следственного комитета. Они начали уже предварительное расследование этого происшествия, и оно будет проведено в полном объеме.
Але далі була тиша. До Жако, пітерського злодія, кухаря-диктатора, власника терористичного угрупування, прийшло забуття. Не дійшов до Москви, не долетів до Санкт-Петербургу, не справдив своїх погроз. Липень 2024 року. Майже роковини загибелі російського воєнного злочинця Євгенія Пригожина. Малі – держава у північно-західній Африці. Спадщина Пригожина – російський африканський корпус, що складався переважно з колишніх найманців Вагнера. Їхню колону розгромили туареги – кочові племена барберського походження, що живуть у Західній Африці на межі Сахелю та Сахари. Російський загін втратив кілька десятків своїх бійців на малійсько-алжирському кордоні.
Аналізуючи успішну атаку туарезьких сепаратистів на російську військову колону, американський дослідник діяльності ПВК «Вагнер» в Африці Джон Лечнер зазначає: «Ми не бачили переходу від структур Пригожина до офіційних структур Африканського корпусу». На його думку, російське військове командування розуміє, з якими труднощами воно може зіткнутися на незнайомій для себе території. І в разі такого провалу це буде провалом вже ПВК «Вагнер», якого де-факто не існує, а не провалом Міністерства оборони Росії.
Де-факто не існує вже і Євгенія Пригожина. Що він залишив після себе? Спадщина російського злочинця, такі ж, як і він, мародери, гвалтівники, убивці, порушники міжнародних законів. Кувалда, що була похмурим символом пригожинського загону, тепер примарно нависає над тими, хто хотів підтримати його заколот. Вони всі бояться. Усе у впізнаваних, цинічних і похмурих традиціях Росії.
Убивают наших солдат, а счастливый дедушка думает, что ему хорошо.